Це от кінь. У мене телефон там.
Коротше, що контент. Там кінь одв'язаний, його все ж таки не змогли зловити. Там ще Рекс. Бля, він пішов! Він... Рекс може вийти. Він відв'язався.
Біжи.
У мене там те... У мене там все залишилось. Коротше, в мене біля моєї хати кінь одв'язаний ходить.
Він прямо зв'язаний, тому що він приходить ще через трасу, типу через дорогу.
Він там походив і сюди вже до нас пішов. Просто забув. Слава Богу. Ми пішли дивитися і знімати.
Да, я сніму акуратніше. Буде, мені здається.
У мене камера ляпалась. Ні, нормально. О.
Дай. Це от кінь. А він же. У мене телефон там. <laughs> Ідем забирать.
В смысле?
Ой, ой, не ті... Да, вон реально телефон е, на заборі. Побі, пожалуйста.
Побігли, коротше, буду знімати всю дорогу, щоб нас якщо щось з'їли, то буде доказательство, що...
Жить.
Що?
Він там на заборі синьому лежить.
Капець. Кіра. Коротше, що контент. Там кінь одв'язаний, його все ж таки не змогли зловити. Во.
Та тихо,
І там ще Рекс. Вже зловили. Ні, не зловили. Там ще Рекс. Бля, він пішов! Він... Рекс може вийти. Рекс взяв, вийшов тудою.
Баба, він був без нашийника.
Він відв'язався.
Біжи.
Сука. Не знаю, що не біжить. Бля. Бля. Він зайшов до Марійки.
Муха. А що ти? А чого ти не?
У мене там те- у мене там все залишилось.
А що в тебе там було?
Зарядка. Велосипед. І все.
Нафіг, нафіга тобі зарядка? Може, до мене піде?
Все, я, я боюсь. Блядь.
Ладно, що ти велика не взяла?
Я піду, коли його назад заженуть. Сука.
Я, я ти побігла.
Він там. Він там, бачите? У мене серце труситься. Я не знаю, що вам чути в динамік.
Давай, Злата, Злата, я не знаю, чи ти мені дозволиш, щоб я пішла і взяла твій велик сама.
Забрала мій велик. А ти не помреш?
Ні, типа, я візьму просто сама твій велик і поїду на ньому. Ти ж мені дозволиш?
Да.
Дякую. Ти тут що він кудись пішов.
Я, коротше, буду знімати.
А прикинь, зараз машина поїде.
Пізда.
А у нас добре, що у нас не так часто. Чого ти велика не взяла?
Я не знаю, я побачила Рекса і почав бігти на мене. Я просто зі страху взяла впіс.
В тебе є номер Ліни?
Нема. У мене нема, а в мене вроді вайбер є. Зараз дзвонимо. Коротше, то капець, Іванка побігла по мій велик. Ух, там Рекс десь. Я боюсь за Іванку. Коротше, ми побачили, що він без ошейника. А це означає, що він був вирвався. Бабуся Галя, то що контент, там кінь відв'язаний бігав, а ще й Рекс був відв'язаний. То він, коротше, взяв, пішов в кругу і на нас почав бігти. Я, ну, вони ходять, ловлять, ловлять. Іванка, я була, і там Мішка. І, коротше, а там ще Іванчиний Рекс був відв'язаний. Він взяв по кругу дому, він був за забор. Він взяв, обійшов забор і пішов, побіг на нас. І я від страху була вилізла з велика, щоб це зняти. Була, чуть не упісилась. І, а він, я просто взяла і втекла без велика. Іванка зараз пішла його спасати, а Рекс десь до Марійки пішов. Е, кінь там, він, <laughs> він не знає, а Іванчиний кінь знає. Вас тут Рекс відв'язався і кінь заодно. На нас Рекс напав! Да, він... Коротше, господи, він вроді побіг до Іванки.
А я там
Надіюся, що коня, коня зловили, Рекса підв'язали. Там, коротше, мій тато їхав. Капець, я не кажу. Я, які твої були емоції, коли на нас напав, хотів напасти кінь і Рекс?
Ой. Але ти бачиш, я, я испугалась тільки за Рекса. Лично за коня я не испугалась.
В принципі, кінь, ну, міг на нас напасти, але не сильно. А от Рекс, він біг за скор... І тако, а я така. <laughs> Він втік вроді.
Все, давай поїхали до тих биків.
О! Мої виїхали!
Значить, вони були десь там.
Бля, вони б знали. Там мої родичі. Поїхали на до них. Ще досі кінь?
Так його вроді би прив'язали.
Ні.
Так, да.
Ні, він його коли хотіли прив'язати, він втік в ту сторону.
А, да, вони, коротше, тако стикнулися з Рексом там на полі.
Туди десь, до нас.
Там он якийсь паситься коник. Ну, то він там через трасу був перебіг.
Ні, так він. Ну, надіюся, що він. А Рекса підв'язали, надіюся. Ладно, коротше, поїхали до мами і тата. Коротше, коротше, думаю, Іван дам. Ну, ще не трошечки, того що, ну, коротше, не бачили. Вроді цього, цього не зловили, бо вони потім пішли назад. О, там Лера сидить. Ну, коротше, е, ми хочемо зараз піти, пошукати оленя того поблизько. Може, підемо трошечки туди, якщо він тут не буде пошли.
Пошли. Якого оленя?
Ой, господи, вже дев'яносто дев'ять ночі, подумала, що нас напав олень, як дев'яносто дев'ять ночі вже. Бо все великий екшен. Олень з дев'яносто дев'ять ночі на палиці дівчат.
Там, а, блін, зараз, типу, ми йдемо. Типу, просто йдемо.
Окей, зараз.
Там, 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 там.
Ну?
Значить, ладно.
Той самий. Це можна назвати вільно. Це вроді той самий кінь. Давай підійдемо поближче. Бля.
А що це бабусі Лена, а чого?
Да. Зійди, зійди.
А, ну, це просто один дідусь іде.
Це не дідусь. Ну, по ідеї, да, він мій дідусь, але він не хрестив, того я називаю його хресним, тому що він вірить, що він вже настільки старий. Гляньте, там вроді той самий.
Не знаю.
Давай підійдемо поближче. Йдемо далі шукати приключення на жопу день. День. А давай будемо кожен, майже кожен день брати таке приключення на жопу. Щоб у нас нас.
Е, ми так скоро здохнемо з таким приключенням.
<laughs> Буде.
Що, можна ходити чи що?
Думаю, ні.
А чого?
Там чийсь участок. Іванка. Наш... А якщо він на нас нападе?
Так що ми? Ми ж просто зараз. Мені кажеться, що це оцей.
А мені щось кажеться, що цей.
Він перебіг звідти.
А може він назад сюди? Ей!
Тихо.
Ей!
Ти що, вообще?
Мені треба, щоб він став і нас побачив і на нас напав.
Ти що, дура? Ти хочу п'ять екшена.
<laughs>
Не, все, пошли.
Она же там велик. Ні, я хочу ще. Та блін, я хочу ще щось прикольне. Мені сподобалось, тільки мені сподобалася частина, там, де на нас тільки не хотів напасти. Там, де він зупинився, вирішив на нас не нападати.
Що?
Рекс. Якщо що, ви не думаєте, що ми це з пам'яті зробили, ми, ми такого не зробили, бо той Рекс, він постійно мене не любить.
Злата ви чисто теоретично не согласились.
Мене він дуже, дуже постійно хоче жерти. Постійно.
Але не викладайся від того, обріж там всякі частинки неудалі.
Мене... З тобою?
Да. Ну, типу неудалі максимум.
Типа, різні частинки там не чужі люди.
Може, ну да, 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 да.
А, а можна їх просто цим от квадратиком чорним? Чорт? Ну ладно, екшена не буде, походу.